Радісний надходить день, дзвони дзвонять, дзень дзелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела. Ясне сонечко селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти! Як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваємо гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Про що розповідається у вірші? Що нам весна принесла? Про яке величне свято йдеться у вірші? Так, діти, правильно, весна принесла нам яскраве сонечко, тепло, а ще найбільш радісне і велике свято усіх християн – Великдень, Воскресіння Христове. Тиждень перед Великоднем називають чистим. В ці дні люди білять хати, прикрашають оселю рушниками, прибирають подвір'я. У четвер господині випікають пасочки, а в Великодню суботу розмальовують яєчка, писанки. Все це складають у кошик, щоб на Великдень у неділю вранці освятити в церкві. Великодня субота – це день виготовлення великодніх яєць. Які яєчка готують люди? Люди готують крашанки, писанки, крапанки, дряпанки, мальованки. На дряпанках або шкрябанках орнамент видряпується гострим предметом. На крапанки віск або фарба наносяться краплинками. На мальованках візерунок малюється пензликом. На писанках візерунок розписують за допомогою спеціального писачка. Розписані та фарбовані яйця – це символ пробудження землі, символ Великодня. Отже, діти, запам'ятайте, розписані яйця називають писанками, а фарбовані без візерунка – крашанками. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити яскраві яєчка крапанки. А чим прикрашені крапанки? Так, кольоровими краплинками. Проте наносити такі краплинки на яєчко ми будемо не воском і не фарбою, а за допомогою трафарета і фломастерів. Перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Виконаємо разом зі мною пальчикову гімнастику.
Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас у гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить в дзвони, вам дарує радощі і ласку. Відчиняймо воротонька, гостоньків чекаймо. Христос воскрес! Усі разом заспіваймо. Молодці, любі друзі! Отже, починаємо прикрашати наше яєчко. Для цього візьміть ось такий аркуш паперу з намальованим яйцем і різнокольорові фломастери. Ну і, звичайно, наш помічник трафарет. Знайдіть на трафареті невеличкий круг. Потім виберіть якийсь колір фломастера. Починайте обводити круги на трафареті у довільному порядку, розташовуючи по усьому просторі яйця. Пам'ятайте, сидіти за столом необхідно рівно. Спинка ваша повинна притулятися до спинки стільця, ноги на підлозі разом. Не надто сильно нахиляйтеся над столом. Лівою рукою обов'язково притримуйте трафарет, правою тримайте великим і вказівним пальцем фломастер. Такими кружечками необхідно заповнити увесь простір яйця. Зобразивши на яйці крапки, можна їх розфарбовувати у різні кольори, такі, які вам до вподоби. Кольори також чергуємо у довільному порядку. Чим більше цих кольорів, тим яскравішою буде крапанка.
Ось яка яскрава вийшла крапанка. Спробуйте і ви, діти, створити таку крапанку. А ще давайте розімнемо наш язичок. Будемо промовляти чистомовки. Ка, ка, ка. Дивнії яєчка. Ла, ла, ла. Курочка знесла. Ко, ко, ко. Намальоване гніздечко. Ти, ти, ти. Барвисті квіти. Ки, ки, ки. Це, напевно, писанки. Ся, ся, ся. Принесла матуся. Ли, ли, ли. Гуртом розмалювали. Го, го, го. До стола святкового.